сорок п'ять гривень за літр соляри – це ідеальна ціна. Ні, торгуватися я з тобою не буду. Все, давай, лід закрито. Зустрічайте, B M W мікрохвильова піч по низу ринку. Трішки історії, як власник дійшов до цієї машини. Взагалі, хлопець молодий, шукав він собі літній варіант. Все почалося з Мустанга, з кабріолета, п'ятилітрового, все як потрібно. Потім перейшли на Теслу. Головний критерій, що вона буде з Європи не бита. Але ж часто ж б-, бачиш, да, Теслу з Європи. Ти дивишся, що Тесла полюбе з Америки, бита, біток приїхав, всі діла. Тесл багато, а тоді тільки вийшов Hyundai Ioniq і дивилися Ioniq п'ять, розглядали. Зупинилися ніби на ньому, зробили свій вибір. Тут йому кажуть, а подивися, от є B M W вийшла, ікс. Їх в Україні ще нема, але є варіант, можна пригнати, да, потрібно трішечки буде почекати. А людина їздить на Volvo, в нього стереотип БМВісти, оце поворотники не включають, хулігани. Та я B M W ніколи в житті не куплю. B M W та відро, B M W евакуатор, кожен день в сервісі. І що ми бачимо? Ми бачимо X. Людина кардинально поміняла свою думку про цю машину. Володіє вона нею не один рік. Приїхала вона в Україну три місяці, ми її чекали. Куплена вона була з пробігом п'ять тисяч кілометрів. Три місяці вона їхала сюди. Саме цікаве далі почалося. В МРЕО, як ставили її на облік, потрібно ж він-код, всі діла. А він під, е, капотом. Капот тут так просто не відкрити. Щоб відкрити капот, потрібно дві людини і знати, як його відкрити. Взагалі, типа, B M W може його відкрити тільки на сервісі. Але в МРЕО час в інтернеті шукали, як відкрити, позвонили на офіціал, офіціал каже, ми не знаємо. І офіціал дзвонить на Германію, приходить відповідь з Германії на офіціал, офіціал дзвонить їм, кажуть, збоку відкривайте, там вроді би треба подивитися, щось потягнути чи відкрутити. Раді безпеки все зроблено. Під капот сюди лазити не треба. Як би це странно не звучало для B M W, але під капот лазити не потрібно. Єдине, що тут є в стороні капота, це машину треба відкрити, зараз, секунду. Ці технології в мене на машині просто такого немає.
Та-дам! Омиватель. Ти сюди заливаєш омиватель, все, все, що тобі треба в районі капота. Зараз починаємо оглядати зовнішній вигляд автомобіля. Саме, що ми маємо в даній комплектації. В першу чергу, на що ти звертаєш увагу, це на диски. Диски ми маємо двадцять другого радіуса. Це доп. Комплектація. Іде вона до спорт-бампера. Це також комплектація, він тут незвичайний. Також звертаєш увагу на ці бронзові вставки. Ці бронзові вставки, це теж комплектація, я не прочитаю, <laughs> я не скажу, ну, це дуже важко. Вона називається Individual Titanium Bronze. Ця комплектація є як і знаружи, так і в салоні. Добавляється вона бронзовою полоскою по всьому кузові, ручки бронзові, ззаду в тебе всі надписи B M W бронзові, спереду решітка, решітка, в якій стоять радари. Вона, до речі, виконана з спеціального пластику, який від нагріву, коли ти можеш його поцарапати, від нагріву затягує всі царапини. Ну, провіряти не будемо, бо, я думаю, сильно дорого. Каско на нас обідеться, якщо побачить це. Комплектація Sport Bumper. Добавляються тут такі решоточки, виглядає прям мед. Ми маємо лазерні фари, це також іде як комплектація доп. Вони взагалі, лазер відлічаються від от этих всіх леди, біледи, які ставлять на галогенову фару, ставлять туди, засовують діоди і получається, і получається, давай я не буду тикати пальцями, хто там ручкою махає, але ж, ну, все можна вистроїти. Я покатався на цій машині вечором, це просто, ти їдеш на дальній, включаєш дальній, і вона сама вирисовує, вирисовує тобі зустрічні машини, обочину світить. Вчора по центральній дорозі їхав, світло ще не включили, я просто офігел. Я дивлюся, ну отак от. Отак от вона мені світить. Весь київський шлях освіщається. Чесно сказати, ну, я думаю, що багато хто рядом їде, і їм теж в кайфи, що в мене такий світ, що він так світить. Це прям огонь. Ми маємо камери триста шістдесят, ну, в такій машині, звичайно, вони будуть спереду, в зеркалах, ззаду, радари, удержання в полосі. Ага, подогріва немає, тому що тут є проекція. Проекція прикольна, вона всі підсказки, ну, коротше, прикольна дуже, тому що я їжджу на Фабії, поняв? У мене цього немає. І я, ну, це все ноу-хау, технології, це iPhone. Це тупо iPhone. Що ще казати про цю машину? Давай далі підемо. Що ми маємо по кругу? Ми маємо підсвітку, дуже прикольно. Не побачимо, вечором знімемо цю підсвіточку.
Я тільки хотів тобі сказати, думаю, яка підсвітка?
Воно підсвітка, бачиш? Коли ти сідаєш в цю машину, завжди сонце на дворі появляється, всі тучі розходяться. Це абсолютно нова концепція, новий підход B M W. Кузов, каркас ми маємо повністю алюмінієвий. Опять треба відкривати телефон, як він називається.
Вкратце давай камерою покажемо, що тут много карбона, багато карбону. От эти B M W, поняв, без подсказок напридумують. Titanium Individual Bronze, йо-моє. Також автівка на пневмі, можна кліренс собі підняти, задрати, бо доволі таки бампер низько знаходиться. М-тормозні диски, М-тормозні супорта. Скоріш за все, ну, в синій покрашений, але шильдика М я не бачу, не вистачає. Але дуже схоже. B M W перший раз на такому класі автомобіль, джипи, паркетники, як він правильно, САВ, СУВ називається. Використали технологію безрамочних вікон. А, до речі, найди, де тут омиватель пшикалки. Не знаю, може я з села поняв, але я як перший раз попшикав, я не поняв, откуда воно пшикає. З дворників. З дворників сразу пшикає. Це, по-моєму, в Мерседеса в Ескі така движуха. Саме цікаве, що тут по мотору. А їх тут два. Два мотора по одному на кожну вісь. Ми маємо в п'ятдесятки п'ятсот двадцять три кінських сили. Розгон від нуля до ста менше п'яти секунд. Скільки точно, ми на спеціально підготовленій трасі заміряємо. Виїжджаємо на спеціально підготовлену трасу. Сьогодні трафіку немає. І будемо зараз заміряти, скільки ж все-таки їде. До п'яти чи після п'яти автівка. Ні, все-таки трафіка є. Один, два, три. Старт. Сотка. сто п'ятдесят.
Я двісті.
двісті. Ну, ми підсажені ще. Ми підсажені, у нас тридцять чотири відсотка. Плюс точно не заміряли, в районі п'яти секунд вона точно йде. Ну, цього достатньо, вона дуже швидка. Я думаю, на відео буде видно, що ми там вместе з тобою раз і вжалися в сідушечку. Знайшов нарешті кнопочку, кнопочку, на якої можна вибрати стиль їзди. Спорт все-таки трошки дає звучок про себе знати. Є такий прекрасний звук. Тобто, понятно, що ти наступаєш. Давай попробуємо этот, сто двісті заміряти. Зараз я скидаю до сотки. три, два, один. Пишем. Трошки було не, не сто. двісті. Зараз ще раз будемо заміряти нуль сто. Виїжджаємо на спеціально підготовлену трасу. Стаємо. три, два, один. Пишемо. сто, там вже сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто п'ять, двісті. Я думаю, це було достатньо швидко. Запас ходу B M W заявляє шістсот кілометрів. Розходом в двадцять один кіловат. Але ж е, батарея, до речі, сто кіловат тут. Їде бодро, їде бодро. От е, в кого шия болить, може заболіти ще більше, коли тапочку нажать, наступить на ній. На даний момент в мене виходить двадцять дев'ять кіловат розходик. Кондиціонер, всі діла, тапку хочеться дати, де можна, на спеціально підготовлених трасах. По традиції заїжджаємо до кума, подивимось на реакцію на машину, але цей раз ми підготували не ікру, не ананас, а класику. Він же ж думає, що це буде B M W, але яка B M W, він не знає. До Денисика на чіпсонах.
Fronteggiamo, fronteggiamo la sventura,
Доброго дня.
Ви записували?
<laughs> Записувалися. Привет, що ти? Работаєш?
Що, знову B M W?
Ну, якщо ми з камерою, то да, B M W.
Корч.
Корчина повніша. Ти ще такого не бачив. Не Альпіна.
двадцять год є.
двадцять год. двадцять год є, да. Давай, шуруй, передівайся. Я тобі поїсти взяв. Орішки.
Красавчик, це якраз для мене. Це я тобі оставлю горішки.
Твоє любиме. Чо?
А мені не можна, в мене вініри.
Я ж забув, що багата жизнь, вона така. А чипси можеш погризти.
А чипси можна?
Можеш повмакати їх куди-то.
А пи- пиво ти брав?
Пиво вечором. Нормально?
Привіт.
А.
Будеш? Свіженький.
Що це таке?
Сьогодні пацієнти вгостили.
Що це таке? Мед? У мене алергія на мед, я ще задихатися начну.
Да. А подожди.
Що?
Де B M W двадцятирічне? Вони ж я казав, мені не можна їсти, бо вініри.
Да.
А, а оце я теж в ній їсти не буду. То я засру машину, ти що?
Два... Ні, согласен, ну, питань нема. Оп. Диви. Не, не треба гупать, просто от подвів і все.
У мене в Жигулях такого нема.
Руку правильно туди засовуєш. Диви, все за тебе робиться.
Бля.
Ти коли поворачуєш, колеса теж задні поворачуються на десять градусів. Щоб в тебе виворота більше було. Ти сьогодні...
Сьогодні вільний.
Диви, що в мене є. У мене є така темка.
Що це за палка?
Це удочки. Їдемо на рибалку.
Удочки? Їдемо на рибалку. Ні, ну, кстати, хорошо, що на рибалку, бо я тільки побачив цю машину, подумав, я вдівся як на корчі.
Ну. А, диви, ще функція яка є.
Дай вгадаю.
Я ж не з села.
Ні, ну в мене такого немає.
Ну, в мене теж.
Повторителі, поняв, поворотів, щоб, ну, якщо світ включить, стоїш десь на трасі, щоб було видно. Кстати, опільовська тема, в інсигнії така сама. Це ще мені стоїть розібратися з цими зарядками. Диви, а можеш отут остати отак?
Ти хочеш кнопку нажати?
Ні. Ну, кнопку нажати не то. Короче, диви прикол. Оп. Є у тебе лодочка?
А, а це круто.
Прицепчик з лодочкою, оп. Все.
Жень, а покажи, будь ласка, як воно працює.
Мені про, про цю машину.
У мене Хонди не було, а, отличие. Скільки в тебе Хонд було?
Три.
Три? Ну то, пожалуйста, я, я думаю, ти краще знаєш.
Мені про цю машину надо слухати.
Бля, пакуємося, Денчик. Тобі двері відкрить?
Откривай.
Може, ти мені відкриєш? <laughs> А, пожалуйста.
Так я ж ззаду сижу. Пожалуйста. Дякую.
Присідайте.
Дякую.
А ноги чого не витрусив?
У мене чисті.
<laughs> Чисті. Ти сядеш, да? Чи тобі теж двері відкрити? Пошли. Я добрий. Бач, всім двері пооткривав.
Хлопці,
О, оце по-чоловічески. Ну, ти їх лучше не знімай, бо їх треба почистити.
ззаду пристібатися треба?
Конечно. Яке в тебе перше враження про машину?
Салон просто космос.
А візуально?
Тут, ну, машина ззаду вообще космос. Ну, круто дуже. Панорама класна.
Аби ти знав, як тут за рулем. Диви, як бабушка також дивилася на нас. Походу вона шарить в B M W.
Та то вона дивилася, що думала, що він на B M W їде, зіб'є її.
Та ні, вона так очки аж присняла, щоб по- по- подивитися, що це таке.
Коротше, ззаду круто.
А ти бачив, кстати, що там диван полукругом?
Я бачу, як в бізнес-класах. Да? Чи ні?
Я не знаю, як вдома на дивані. Ну, я такого ніде не бачив. Я, конечно, ну, типа, я в бізнес-класах не катався таких.
Підстаканники.
Є. І в мене теж є.
Є. В тебе є ідеальна машина?
Є.
<laughs> Підігрів сідушок, да, є тут задніх. Чи це вентиляція?
А що захочеш, то й буде. Є вентиляція, є подогрів. Ну, да, масажа нема, масаж такого в мене.
Задніх? Коротше, мені треба ще дивитися буде спереду. От спереду я впевнений, там круто.
п'ятсот гривень.
Добре, все на все?
Передати за прест. Оп, все, мої.
Дякую.
Сюди.
п'ятсот гривень, да?
На.
<laughs> Єба. Єбать. Чуєш, я, хорошо, що я тримався рукою, бо я б в багажнику був.
За що?
За дверку.
А.
За що?
Ручку не одорвав?
Та ні, тут, кстати, вона така, що не одірвеш.
А верхніх нема, бач?
Я бачу, верхніх немає.
Там динаміки.
В смислі динаміки.
А, що динамік у мене?
А, ну в тебе я бачу, так. Да.
Їх тут тридцять штук.
Скільки?
тридцять.
тридцять динаміків, кажеш?
тридцять, да. Це типа теж доп опція Bowers and Wilkins, чи як правильно. Що? Хоч піскни. <laughs>
Неочікувано.
Как? На цій машині постійно хочеться делать отак, от, понял?
Вау.
<laughs> Вау-ефект. сто дев'яносто. Скільки? сто дев'яносто.
Нравиться? Ну да. Може, чуєш, може це емоції від людини, яка їздить на Фабі, поняв? От інтересно Фабію замірять, вона хоч в тридцять секунд до ста вложиться чи ні?
Вона хоч до ста вложить.
А взагалі, да, чи до ста вона поїде. Ні, ну з горки я думаю, що вона поїде.
Завід. Ну, трошки.
Сядь нормально, Денчик, що ти? Пристібнися.
Короче, ладно. Удочки.
Удочки, да. Я вибираю цю. Ти давно був на рибалці?
Давно.
І машинка якраз давно підходяща під рибалку.
Останній раз був на рибалці, удочки не розпутували.
Ти наживку взяв?
Яка наживка? Ти ж казав черв'яків взяти.
Йо-майо, Денчик. Ну сразу видно стоматолог. Коли ти був на рибалці крайній раз?
Не підійде? А я ж удочки не розпутував.
Ладно, попробуємо щось этот зловити на неї, да?
Женя, твоя удочка, да? Як вона розпутується?
На, розпутай цю.
А де, а де поплавок? О, поймав. Женя, диви.
Що це?
Який черв'як, така і риба. Акула.
Акула.
Синенька.
Ну що, коротко про салон, але коротко не вийде тут розповісти. Перше, що ми бачимо, коли сідаємо в салон, це велику панель, яка не тільки в тебе тут спереду, а й доповнює середини салону. Мінімально кнопок. Ми маємо кнопку аварійки, максимальний обдув і подогрів заднього стекла. Селектор у нас виповнений з камішком таким. Ми можемо включити як драйв, так і бешка. Бешка — це в них, типа, ти їдеш чисто на одній педалі. В тебе машина постійно тормозить, а ти, а ти їдеш газом. Цікаве таке поєднання, от е, чисто сразу понятно, що електрична машина. Дерево звичайне. Може, воно колись це дерево було в якоїсь тридцяточці стояло, його перероб-, переробили і сюди засунули. І шайба. Кажуть, що це камінь Сваровський. Так само вона є на дверях повністю. І крутілочка громкості. Руль. В руля досить цікава форма. Зроблена, мабуть, вона для того, щоб руль не мішав. Якщо він буде круглий, то ти повністю екран не побачиш. А так, руль такої форми, мені все видно. Сідушечки. Сідушечки — це просто пісня. Настільки приємно в них сидіти, я не знаю, мабуть, можна щось поєднати, коли ти лягаєш спати в кроваті, цілий день задовбаний. Так само ти сідаєш в цю машину, сідаєш в ці кресла і просто Цікаві такі вирізи в сідушках. Ззаду в них вмонтовані зарядки, аж донизу дотягнуте повністю сідло, тобто тут немає ніякого пластику. Все із еко, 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 все переработано, все вторичка, поняв? Тобто воно чимось колись було. Ми раз потниже посів і вже треба хімчистку робити. Всі кнопочки сенсорні повністю. Підсвіточки, це вже пізніше буде. Вони, до речі, тут, коли ти відкриваєш машину, вони зеленим світяться, коли ти закриваєш, вони червоним світяться, а потім рожеві чи голубі, я не помню. Що говорить, пам'ять, звичайно, є. В сідушках є ще масаж, де у нас комфорт включить. Там порозказуй, що то я тут посижу. Ух, пошло. Ми маємо безпроводну зарядку для телефону. Що саме головне, подстаканники. Ми маємо два е, зарядочку Type-C. Заглушка дванадцятивольтова. Сюди можна телефон вкидати, ставити, коли їдеш, дуже зручно. Сьогодні попробував бардачок. Офігейшн. Тут, блін, диви, як торпеда класно зроблена. Там можна, я не знаю, що положити, багато чого. По музиці тут теж опція стоїть Bowers and Wilkins. Правильно я сказав? тридцять динаміків. Понятно, саби в этом, в сідушечках. Звучить вона просто ніби ти на концерті де-то. Стеля. Опа, бачу. Не бачу. Клас. Кожне натискання зі своїм звуком можна його виставити. Ага, бардачок. Даже глянь, як тут бардачок відкривається. Він не падає тобі на ноги, він не б'є тобі по колінах. Як вийти з машини? Тут десь кнопочка. Нажав. Так, я сидів сам за собою. Кресло ще від'їхало, щоб я вийшов. Доводчики. А я тут ще не сидів. Прикинь, я тут ще не сидів, я тут ще не був. Перше, що сразу хочу сказати, диван, який переходить сюди на бок і далі на карту. Ти можеш сидіти чисто боком. Трошки голова, звісно, впирається в стойку. Але отак я можу сидіти і взагалі класно. Маємо зарядку Type-C, дві штучки. Це кріплення, я знаю, що це кріплення під е, iPad можна закріпити. Е, управління заднім кліматом, підстаканники. Кстати, такі самі, як в дев'яності позаду. Ще те саме. Наверно, этот, з розборки забирають і ставлять. Екологія, всі діла. Три людини сяде комфортно, але три нехрен тут сидить. Два посадив і все, і хватить. Так само двері відчиняються всі з кнопки. Багажник тут можна подохаритися. Перше, що я бачу, що не складається полочка. Вмістительний, багато що туди влізе. Маємо якісь кнопки. Чого у нас там не лежить? Складання. Ого! А тепер багажник другими красками заграв, да? Тепер це мені нагадує мою Фабію. Ага, я поняв, ти складаєш два і за цю ціну, считай, в тебе є ще недвижимость, квартира.
Це, це реально крутий автомобіль, на якому приємно їздить. Мені що ззаду їздить, що спереду сподобалось. Ще б за рулем хотів проїхатися, але мені треба п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
<laughs> Треба самому заробляти гроші, щоб купити. Ну, я б рекомендував всім би, але треба гроші. Тому працюйте, заробляйте, купляйте і побачите мене. Замітьте, я в цій машині не їв. То що там наскільки все дорого, я вирішив, що ні-ні-ні, їсти ні.
Зараз, до речі, буде досвід перший. Перший раз мій. Будемо заряджати B M W. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, бо як дивишся обично обзори, там станція не робить, там не робить. О, Тесла їде, може з Теслою зарубимося? Ну, соточку їде, це, мабуть, Тесла економить. Три, два, один, поїхали. Не наша Тесла, значить. Добрий день!
Добрий день.
А зарядиться їде?
Що що?
Зарядиться їде? Ага.
Я вас вчора ремонтувався, наверное.
А, да?
Да.
На, а на якій машині?
На Ланосі.
Ага, понял. Отам дальше.
Там в кінці, да, парковки.
Доброго, дякую.
Дякую.
Прикольно. Ну, бля, мені тут тільки що так приємно було. Так, як цим пользуватися? <laughs> Практика этот. Ага, подожди. Тут щось написано, да? Надо брати телефон. Щось скачати для початку. Я устанавливаю приложення. Приложення для того, щоб е, зарядити даний агрегат, попробувати. І чи взагалі в нас вийде зарядитись. І скільки це нам буде вартувати. Я думаю, що це буде дешевше, ніж <laughs> на Фабі. О, давай оцей.
Розказуй.
Нет, ми этот, э, в шокі, ми не знаємо, який нам шнурок надо. І чи він вообще подойде. Ну дивись, я не можу на це нажати. Можу, сорян. Похожий? Не похожий. <laughs> Це просто достається. Воно, да?
Ну, та ні, щось не дуже. Ну, типу, похоже. Ну, похоже, да? Да, да, похоже.
Е, да, воно. Все, це воно, бінго.
Так, як, як називається?
Підтикаємо. Жовте, очікування.
Підключений.
Підключений. Далі вибираємо.
Я не можу.
Відскануйте ку ар-код або прикладіть карту.
Недостатньо коштів.
Недостатньо коштів.
Бо надо пополнить э, цей. Насколько мы пополняем?
чотирнадцять гривень зараз вартує, виходить тут один кіловат. Давай сімсот гривень заливай і поїхали. Відкрите.
Э, надо витягнути і засунути, бо пише е,
Да, мені так само пише. Мені так само пише.
очікування відповіді від, від авто. Які маніпуляції? Куди нажать?
Авто.
Що заробити? Все, авто заряджається.
Зараз двадцять чотирнадцять. Тобі ж машина повністю зарядиться за сорок хвилин. І ми за сорок хвилин ми проїдемо іще шістсот кілометрів. шістсот кілометрів.
Підведемо підсумок про автомобіль. Автомобіль виглядає просто нереально, як ззовні, так і внутрі. Енергійний, красивий, економний. Приваблює як ззовні, так і всередині. Підходить на кожен день. Можна поїхати як і на рибалку, можна поїхати як і в місті покататись. На оффроад, звісно, не, <laughs> не сильно хочеться на такій машині їхати. Автівка достойна звання молодий дід, але без дід, да? Просто молодий. Ілі автівка для молодого діда. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube.
Ставте лайки. До нових зустрічей.